Всім привіт! Сьогодні у нас вітрисько таке. Цілу ніч вітер дув. І зараз вітер і вітер. Маленько хоч не пече, хоч нема такої жари, от ж тільки що вітер дурний, аж голова трохи болить. Сережа поїхав на роботу. Я сьогодні сама закинула там стірку, зараз перестірувати треба вещи. Та й таке. Вчора наварила зеленого борщику, вже давно ми хотіли. Купила на базарчику, це щавель була. Так що ось такі наші справи. Перерубав, слава Богу. Вчора всі дрова закончився, напікся, спина красна. Ну, слава Богу, що таке воно красне, воно не пекло, каже, сильно. Нормально, слава Богу, не згорів, бо я його вже гнала, кажу, йди вже з того сонця. Але дорубав, слава Богу. Зараз ще трохи треба буде картошку починати копати на днях, то вже така місцями висихає геть. Не знаю, що там буде, ну, що буде, то буде, то будемо копати. Так що ось такі наші справи. Добре, що хоч поки не пече з утра. Вітер тільки дурний такі пориви, ну не пече сонце. Ой, а так все сохне воно. Ну, вже кінець літа, правда, але все одно в цьому році не таке все гарне. Скільки води вилято. І не поливати, то, мабуть, би все посохло давно. Вітер який. Це ще так, що в дворі трохи затишок, а на городі там ще вітер похлеще. Ой, добре, що хоч не пече, бо так полило трошки. Той буряк, то не так швидко хоч висуше землю. Чистенько, нічого й не росте. Бур'яни тільки пробиваються. І то теж єлі-єлі ростуть такі жирні. Що ти пікаєш, Цезар? А? Що таке? Пішов хвостиком. Когось почув уже.
Осталось тільки перевезти дрова. Не знаю, може сьогодні чи завтра привезе. Поскладає їх та й все. Надо буде братися там на городі. Теж повисмикувати бур'янці, де понаростали такі, де були, щоб було чисто. <clears throat> Так що ось такі діла. Трошки хмарненько, слава Богу. Ти, мабуть, там машинка вже викрутила, доставати стірку. На вулиці такий вітруган дує, на голові хрести сітька. Таке вже дурне, такі пориви дурні вітра, ужас. Дує й дує вітер. Як не спека, то вітруган висушує землю лише. Кожен день вітра. То дуло цілу ніч, а зараз ще хуже дує. Вже потрошки синіє виноград. Дурний вітер, звісно. Ну, паре на дворі, паре. Я ж кажу, на вихідних показує дощик, може ще піде. Це мілкий геть синіє виноград уже. Ой, душно біля вікна, але хоч свіже повітря. Я трошки сквознячком зробила чайок, ще гарячий, нажарила грінок. У нас завжди, як лишається вчорашній хліб, ми жаримо гріночки. Так що нема такого, що робити. Їсти наварено, в хаті чисто. Треба піти, мабуть, зняти стірку, вже висохла, хай там не вигорає на сонці. Та й все, душно. Ой.
Вечором знов поливання, як завжди, одне й те саме. Сьогодні будемо готувати смачну сирну запіканку. У мене тут дев'ятсот грам творога, я його вже перемолола. Добавляємо сюди чотири великих яйця, двісті грам цукру і десять грам ванільного цукру. Хто любить більше, може додати більше ванільного цукру, так само самого цукру. Ну, я думаю, воно і так вийде солодке. І тепер все добре це перемішуємо. Добре все перемішали. Додаємо тепер сюди сто грам манки. І знову все добре перемішуємо. В кінці додаємо масло кімнатної температури п'ятдесят грам. Перемішуємо знову все до однорідної маси. Ще я забула сипати щепоточку солі. От. Все, ось така от суміш у нас вийшла. Беремо тепер форму. Я її зарані змастила маслом і посипала манкою. Тепер все, всю нашу суміш пересипаємо в нашу форму. Ось так от. І ось так рівномірно розподіляємо по всій формі. По бажанню можна додати ізюм, сам сир. Так, тепер я беру, у мене є заморожені вишні, і ось так от зверху їх порозкладаю.
Можна брати любі ягоди, які у вас є. Ось так от. Все, і тепер відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, плюс-мінус на сорок хвилин. Все, наша запіканка готова, дуже ароматна, смачна. Наша запіканка от вистигла, дуже легко розрізається. Видно, яка вона сочна, така м'ягенька, смакота така. Рецепт дуже легкий, простий, готуйте, всім смачного. Цілий день вітроган дує на голові. Бог зна, що вітер роздуває волос. Щось трошки хмариться, може буде дощик якийсь. Вітер такий дурний цілий день, не стихає. Дозвонилась єлі-єлі до Сережі, вже ж почала переживати. Їдуть додому, слава Богу ж. Я вже тут включила полив, бо таке он щось хмариться, чи буде дощик, чи ні, хто його зна. Сохне все страшно. Поливаю вроді би, все одно все сохне. Ой, не знаю, що йому робити, щоб воно не засихало. Ну, хоч слава Богу, що хвойні, наче нормально себе чувствують. На городі взагалі в дворі ще хоч затишок, а на городі таке дує. Дурне. Трошки он затягує. Може, буде дощик, Бог його зна. Як завжди, піде по кругу, та й все. У нас таке щастя. Завжди дощ нас обминає. Було б добре, пішов би хоч трошки хороший дощ. А вітер такий прохладний, добре. Може, десь і пішли дощі. Холодне. Воно звідтиля яке затягує синє-синє. Небо гарне яке, розмальоване. Красота. Хорошо, зараз хоч не жарко. Щось затягує звідтиля, може буде дощик, хто його зна. Такі хмарочки. Було б добре, якби пішов дощик. Ой, так що ось такі наші справи. Так минув наш день. Вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.